За попередніми даними, відповідати за загибель чотирьох людей доведеться водію джипу «Порше», чоловік громадянин Росії. За основною версією слідства, він скерував машину на зустрічну. Там вона спершу протаранила позашляховик «Тойота», потім зачепила Деу Нексію. Після подвійного зіткнення «Порше» загорівся. Порш Каєн на шаленій швидкості мчав із Києва в сторону Одеси. На цьому місці автомобіль винесло на зустрічну смугу, де він протаранив «Тойоту». В машині була сімейна пара із двома дітьми. У «Тойоті», яка потрапила під удар першою, були чоловік з дружиною та двоє їхніх синів 3 та 15 років. Загинули усі. Тіла загиблих рятувальники вирізали з машини за допомогою спецтехніки. Після такого удару вижити у людей шансів просто не було.
Пасажири автомобіля Toyota RAV4 загинули. Чоловік, дружина і двоє дітей. Остальним надається посильна допомога і медична, і психологічна.
Інші учасники ДТП живі, проте зазнали травм різного ступеню тяжкості. Госпіталізовано водія-порушника та пасажирку Деу. Дівчина у вкрай тяжкому стані. Медики обіцяють докласти максимум зусиль, щоб пацієнтка вижила.
Было проведено оперативное вмешательство. После этого она доставлена в реанимационное отделение для проведения интенсивной терапии. На данный момент состояние стабильно тяжелое, проводится интенсивная терапия. В дальнейшем стабилизации состояния будем переводить его в общепрофильное нейрохирургическое отделение.
Водій «Порше» у задовільному стані. Після страшної аварії він майже не постраждав. Відбувся лише переляком та саднами.
Водій Каєна зараз знаходиться в лікарні, але пошкодження незначні, сильно не травмувався, ніяких пошкоджень за ним немає. Машина згоріла і вигоріла повністю до приїзду пожежних. Тушили проїжджі водії, надавали допомогу і тим, і тим машинам, але Каєн вигорів повністю.
Біля палати винуватця трагедії міліція. Правоохоронці бояться не лише втечі підозрюваного, а й оберігають його від самогубства. Чоловік може накласти на себе руки, бо на його рахунку чотири життя.